Вітаю! Мене звати Яна, я психолог. В рамках проєкту «Психологічна підтримка благодійного фонду Вадима Столара. Запитайте психолога» ми будемо надавати відповідь на питання, які ви нам надсилаєте. І при необхідності ви можете надсилати свої запитання, які стосуються різних сфер вашого життя, заповнивши Google форму, яку знайдете в описі під даним відео. Отже, зараз я вам зачитаю наше запитання, яке будемо разом з вами досліджувати. Як припинити заїдати стрес? Дійсно, проблема заїдання стресу дуже поширена і складна. Це така поведінкова реакція, і досить часто вона має саме психологічні корені. Тобто це не просто відсутність сили волі, а швидше за все це спроба вашої психіки впоратись з певним емоційним дискомфортом за допомогою найпростішого і найдоступнішого інструменту, тобто їжі. Коли ми відчуваємо стрес, наш організм виділяє гормон стресу – кортизол. Він, відповідно, підвищує апетит, особливо до їжі з високим вмістом цукру, жиру, солі, оскільки такі продукти дають миттєве відчуття задоволення і тимчасово знижують рівень тривожності. І мозок сприймає цей ефект як певну винагороду і формує зв'язок стрес, їжа, мені стає краще. І з часом цей механізм стає вже більш автоматичним. Тож давайте з вами розберемось, які етапи подолання такої звички заїдати стрес. По-перше, важливо визнати і усвідомити цей момент. Далі можна спробувати вести щоденничок протягом кількох днів, тижнів, записувати, що ви їсте, коли ви це їсте, і що ви відчуваєте саме в цей момент – тривогу, смуток, нудьгу або злість. Це допоможе вам виявляти тригери та зв'язок між емоціями та їжею. Спробуйте також відрізнити фізичний голод від емоційного. Фізичний він наростає, як правило, поступово і може бути, в принципі, задоволений будь-якою їжею. Емоційний же голод він виникає, як правило, раптово і вимагає конкретного продукту. Наприклад, шоколад, чіпси, морозиво і так далі. І не зникає навіть після того, як ви вже з'їли його достатньо. Далі важливо попрацювати з власними емоціями.
Наприклад, можна спробувати знайти альтернативні способи, перш ніж потягнутися до певної їжі, зробити маленьку паузу і запитати себе, а що я зараз відчуваю? Що за емоції всередині мене? І потім спробувати пошукати інший спосіб, щоб впоратись з цим станом. Наприклад, певна фізична активність, прогулянка, пробіжка, присідання, будь-яке фізичне навантаження допоможе знизити рівень кортизолу. Або ж певні методи релаксації, медитація, дихальні вправи, гаряча ванна, музика і так далі. Також можна спробувати використовувати творчість через малювання, ведення того ж самого щоденника, будь-яке хобі, або спілкування, підтримка, коли є можливість зателефонувати близьким людям, поговорити, або ж поконтактувати навіть з домашніми улюбленцями. Отже, якщо виявити емоцію, яку ви намагаєтесь уникати через їжу, через заїдання, і допоможете собі тут знизити рівень напруги, відповідно, це допоможе в боротьбі з самою звичкою. Наступним кроком може бути певне планування, підготовка. Яким чином? Спробувати прибрати так звані тригерні продукти для вас. А саме уникати зберігання їх вдома, ось тих продуктів некорисних, які ви б не хотіли вживати і яка у вас асоціюється зі стресом, і потреба в якої виникає під час стресу. І замість того створити такі більш збалансовані здорові аварійні запаси, типу там фрукти, ягоди, горішки, йогурту, овочевих паличок і так далі. Також можна спробувати пити воду, оскільки досить часто ми можемо плутати спрагу з голодом. Отож, випити склянку води, перш ніж прийняти рішення щось з'їсти. І, звісно, буде важливим підтримка та самоспівчуття до себе, тобто пробачайте собі певні зриви, якщо все-таки вони відбуваються. Якщо ви все-таки все щось з'їли, то не звинувачуйте себе. Це не поразка, це частина процесу, частина вашого навчання. І тут головне не здаватись. Якщо раптом ви відчуваєте, що у вас не виходить впоратися з цим самостійно, то варто звернутися до спеціаліста, тобто до психолога, психотерапевта, який допоможе знайти більш глибинні причини даної проблеми і розробити для вас індивідуальний такий план дій, який допоможе з цим з часом впоратись. І на завершення можу дати невеличку рекомендацію про важливість дотримання режиму сну, оскільки саме нестача сну може підвищувати рівень кортизолу та провокувати цей гормон голоду, тобто заїдання. Далі, якщо практикувати певне усвідомлене харчування, а саме їсти повільніше, спробувати відчувати насолоду від вживання їжі, звертати увагу на смак, запах, текстуру їжі. Це допоможе вам відчувати вчасно ситість та уникати переїдання. І нагадуйте собі, що цей процес все-таки вимагає певного часу і терпіння від вас, певної роботи над собою, але це цікавий і необхідний шлях до більш здорового способу життя і взагалі впоратись зі стресом без використання їжі як емоційного замінника. Тож бережіть себе, до наступних зустрічей!